Так, усім привіт. Дивіться, дуже багато на стрімі писали і писали мені в коментарях про те, що гниють квіточки троянд. Що це може бути? А це може бути сіра гниль. Це, це грибкове захворювання. От, яке е, треба лікувати. Чим ми лікуємо? Ми лікуємо а, стражем або цілителем, або ж е, захисником. Також можна е, застосувати хорус або свіч. От, препаратами треба обов'язково е, це все діло обробити, але перед тим, як обробити, треба спочатку обов'язково обрізати, зрізати усі уражені листочки, квіточки, оце все зрізати. От, і тільки, по, тільки тоді ми вже обробляємо нашими фунгіцидами по, по троянді. Звідки воно могло взятись? Воно могло взятись від наших погодних умов. Дуже висока вологість, от, або ж е, дуже жаркий, жаркий день, холодна ніч. От, і оце все дуже сильно впливає і провокує на розвиток оцих всіх хвороб. Е, слава Богу, у мене такої проблеми немає. У мене в цьому році, наче з неба впала борошниста роса. От, ні рижі немає, ні чорної плямистості, тому що троянди теж дуже часто хворіють на цю хворобу грибкову, на ці хвороби, чорна плямистость і іржа. А в цьому році у мене щось з'явилась борошниста роса, тому я теж обробляла, обробляла я свої троянди. От, а у кого гніють квіточки, от, то це сіра гниль, це теж є в трояндах. Так що, перш ніж обробити, ми спочатку обрізаємо усі уражені листочки, квіточки, о, а потім вже обробляємо.